Вітаю на каналі United Farmers. Я в селі Добра, Добре, в Черкаській області на фермі. Я вже відзняла випуск і а, вам на початку можу розповісти, про що це буде. А, точно такого ми ще вам не показували. Я не дуже впевнена взагалі, що на просторах українського Ютубу хтось показує таку інформацію. Неймовірний випуск. Дівчата, скажіть привіт підписникам. Підписуйтесь на канал United Farmers, щоб нас не загубити. Бажаю, як завжди, приємного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте. І якщо наберемо багато запитань, то я ще раз приїду і спитаю. Ну, от ми зараз про корів розмовляли. Тобто кожна корова має своє досьє, да?
Так, кожна корова має свою облікову картку. Програма для о- обліку поголів'я в нас називається Uniform. Це е, Дань, е, Голландія, Нідерланди. Є різні, є DairyComp, це США, є українська розробка Орсек називається. Орсек ми також ведемо, але Орсек ми ведемо для того, щоб е, племінний облік вести, бо так як ми є племінним заводом, тобто ми можемо продавати племінну худобу, то ми зобов'язані вести племінний облік в Орсек. А для, а для себе, для внутрішнього господарського обліку ми ведемо програму Uniform. Картка корови, наприклад, там
Угу. Круто це виглядає.
по порядку йде в даному виді.
Угу.
Можна вбити номер корови, от, наприклад, там, давайте придумаємо якусь там тридцять чотири, ні, чотири цифри, так, наприклад, тридцять чотири сорок вісім, ні, такої немає.
Три сімерки є така? <laughs> Чотири.
Е, ну, так, будь-яку, так.
Ну, будь-якому.
Ну, це молодняк, от, наприклад, ми відкрили теличку, дев'ять, дев'ять чогось, або днів, або, так, напевно, днів, бо це у роках, тобто одна ціла – це один рік, а дев'ять – це буде там...
Угу.
А, ось її, до речі, дата народження.
Угу.
дванадцяте нуль сьоме двадцять третього.
Угу. Тобто дев'ять місяців їй.
Да, дев'ять місяців.
І можна і помітки робити
Е, ви йдете по фермі. Бачите, що корова вистрибує на іншу корову, тобто корова в охоті, да, її треба парувати.
в охоті.
Е, людина, ну, ветеринар, який сидить, наприклад, в офісі, він не знає, що там десь виявили корову в охоті. Е, його можна повідомити, зайшовши в цей додаток, вибравши охота, вибрати там номер корови і відправити інформацію на сервер.
Вони дивляться охоту, наприклад, цієї тварини. Ось така програма є. Тут видно скачки на по охоті. І хлопці визначають, коли треба осіміняти, коли луч, краще почекати. І оце в нас така цікавості. Ну, якщо побути день тут, то можна багато що цікавого, наприклад, побачити.
Ну, тут дуже класний аналіз можна зробити, да, з цією програмою.
Да.
Клас.
Даже можна буде е, подивитися, ось, наприклад, як їсть ця маститна корова. У нас є номер п'ятдесят вісім двадцять два. Вводимо п'ятдесят вісім двадцять два і шукаємо її. Всі корови забиті в цю програму. Не треба ходити шукати, дивитися. Ось вся, вся інформація, як протягом всіх місяця.
А, а червоне це що значить?
Це в неї вона погано їла. Тобто вона може, могла погано їсти, або вона була в охоті.
Угу.
Охота в нас ось навіть чорним тут було показано. Ось десь скачок пішов, що через це в неї впало там, може.
А хто у вас має доступ до цієї програми?
Е, мають всі ветлікарі, е, зоотехнік, обліковець, керуючий фермою. Там.
<laughs> Це було б странно, <laughs> якщо б в нього не...
Е, ну, всі, да, всі, хто її вміють використовувати, всі мають.
Ну, тобто ви не переживаєте, да, що ця програма може...
Якщо хтось зайде, ні, ні, ми не переживаємо.
Ну, знаєте, щоб не нароб... Ну, всі кваліфіковані.
Ну, тільки авторизовані юзери.
Угу.
Да.
Їй же не больно, да?
Профілактична розчистка корів. Тобто з моменту запуску, тоді, коли корова вже тім'я і перестала доїтися, до сьогоднішнього дня, грубо вона у нас десь сто двадцять днів пройшло, ну плюс-мінус. От. Тобто корови у нас розчищаються десь три рази на рік. Плюс-мінус. Так що у нас, ну, йде так. Плюс йде лікування корів. Тобто без цього нікуди. Кожний тиждень ми дивимося на все стадо орієнтировочно і виявляємо хромих корів. Тобто потім вони до нас заходять сюди, ми їх лікуємо, і далі вони пішли собі доїться.
Тобто там за бетоном шістсот тонн води, два резервуари розділені триста тонн кожен. Потім з, з них вода йде або на поїлки, або там на телятники, або на карусель. Потрібен певний запас води. Не можна зразу качати зі скважини, зразу поїлки, має бути якийсь резервуар, На якому ще там на випадок аварії можна буде протриматися певний час.
Ну, воду ви тільки з резервуарів берете, да?
Ну, з артезіанських свердловин в резервуари, а з резервуарів уже на ті чи інші потреби далі.
Ну, нормально тут пахне.
Нормально так. Тільки знімати треба те, що там, а не нас з вами.
А, ну, ви зараз розкажете.
<laughs> Треба стати на фоні. <laughs> Да. Да.
Ну,
Процес гноєвидалення відбувається наступним чином. Коли починається доїння, корів виганяють з групи, заїжджає трактор і великим ковшом згортає весь рідкий гній в шахту. Далі цей гній перекачується насосом в ось цей резервуар. Тут стоїть міксер. Міксером це все збовтується до однорідної маси і закачується насосом е, у сепаратор. У сепараторі стоїть сито, де відділяється суха фракція від рідкої. Рідка фракція йде в, в лагуну, в резервуари для рідких гнойових стоків, а суха фракція пастеризується, сушиться і повторно використовується в якості підстилки для корів.
це, це спочатку було ферми, чи це,
Зараз цей весь... Ні, це вже будувалося згодом. Спочатку у нас була зовсім інша технологія утримання, корови були на соломі. Зараз корови... Е, кожна корова має окреме ліжко, вони називаються, ну, своє стіло місце, да, своє стіло місце.
ну, матраси, так це називається?
Е, тому виникла потреба саме в цій підстилці. Можна було використовувати пісок, тирсу, але перероблений гній, на нашу думку, це найкраще.
Ага.
Ось це. Оця установка називається сепаратор. Тобто тут шнек продавлює рідкий гній через сито і випадає вже суха фракція. Далі суха фракція йде на барабан, у нижній контейнер, там вона сушиться, пастеризується. Тобто це вже віджатий, але ще недостатньо сухий і не знезаражений. Оце вже знезаражений і, і висушений.
А знезаражується паром?
Е, да, температурою. Пастеризація.
А он пахне?
Пахне?
Ну, вже пахне чи ні? Ну, вже немає такого запаху аміакового, да?
Ну, ну, я б не сказав. Пахне чимось таким сільськогосподарським. <laughs> Да, але це на вазони гарний субстрат.
Ну, можна?
Да.
Клас.
Тобто це все, що корова колись з'їла.
Угу. И выкакала.
Клітковина, да, клітковина, тут волокна видно
Если что, я это нюхала. Нормальный запах. Ну, тут, конечно, на, э, на любителя. Но чого ні? Чого не зробиш для контенту? Насправді, нормальний запах, е, жити можна. Звикаєш.
на сепараторі. Потім його насипають, як... Ну, тут достатньо, ну, його тут достатньо, і він дуже м'який. Бачите, як він амортизує.
А як часто його потрібно буде змінювати?
Ми його не міняємо, ми кожен день його розпушуємо і досипаємо. І ще досипаємо гашене вапно. Досипаємо, щоб продезінфікувати, підсушити. Потім зверху ще шар нового чистого свіжого і вс-, і все це перемішуємо спеціальною технікою.
Тут.
Так, тут. Ну, зараз ми це будемо бачити. Вже наповнена. Тут вона вміщає порядка двадцяти п'яти тисяч тонн рідких стоків. Місцями глибина сягає дев'яти метрів.
І це все на поля забирає, так, як доброго?
Да. Це органічне добриво. Рододопомога. Ні?
Присутствовать при родах я не готова. А то меня потом надо будет откачивать.
Воно народилося о дев'ятій п'ятдесят. Теличка. Так. Все, хто приймав роди. Перший раз напували о десятій двадцять, другий раз його треба випоїти о шістнадцятій двадцять.
Тобто люди, які відповідальні за малечу, вони мають таку доску, в якій все вказано.
Да. Тут записується, від якої корови, з якої корова групи, хто народився, теличка чи бичок, номер, який присвоїли, о котрій народилося, о котрій перша випойка молозивом і о котрій друга випойка молозивом.
Тобто тут це для родинного відділення, да, можна сказати, для...
Банк молозива. Да, да, це відноситься безпосередньо до отелів.
Как? Угу.
Тут ми зберігаємо молозиво від, від корів.
Угу.
Воно заморожується. Так само є перше молозиво, є друге молозиво. Тобто, ну, перша дойка після отелу – це перше молозиво, друга дойка після отелу – це друге молозиво. Перше молозиво, воно найбільш насичене імуноглобулінами. Тобто, коли народжується теля, то мікрофлора шлунку, вона стерильна. І з першим молозивом ти заносиш туди всю цю мікрофлору, яка надалі буде формувати його імунітет.
Тут воно розморожується. Тобто виймається касета, ставиться, закривається, і воно його так крутить і гріє.
Угу.
Нагріває до температури сорока двох градусів. Ну, температура тіла всередині теляти. Тут лінія, це ос-, я працював в Америці на кухні деякий ч-, час, і у мене була аналогічна лінія, я її запропонував тут. Тут ми миємо пляшечки і соски для випойки телят. Тобто машинка, поставив, миєш. Так само миємо пляшечки для, для молока. Мобільний. На випадок, якщо корову звідси не буде можливості загнати на карусель, ну якщо вона там сл-, слаба, то її можна видоїти тут на місці. Мобільний доїльний апарат.
Рішення.
Угу.
Наступний йде перший телятник, де вже вони безпосередньо.
Я вас
<laughs> Вони ростуть, вони туди попадають відразу ж після того, як отримали два, дві випийки від молозива. А потім, вже згідно е, свого фізіологічного стану і періоду розвитку, вони вже переміщаються по слідуючому потім в другий телятник, в третій, четвертий, п'ятий і так далі. І потім, вже коли вже вони підходять до фізіологічної стадії, бачите, у нас таке стареньке приміщення, де зараз проводить реконструкція, там тваринки вже у нас приходять вже телиці на осіменіння.
Угу.
Ну, що використовуємо ми для телиць лише сексоване сім'я. Якщо знаєте, таке, яке дає дев'яносто відсотків теличок лише. Нам тільки, тільки дівчатка потрібні.
Ну, понятно.
<laughs> Да, і, то есть, в принципі, такого плану. А е, зараз ось Саша буде йти, ви зараз підете з ним, побачите, вони у нас є від самих менших до самих старших. Кожне телятко утримується в індивідуальному боксі. І після шістдесятого дня, коли закінчується випийка, ще двадцять днів вона стоїть на, в, в гранулках водичці, і потім переходить вже в загальну згруповану групу. І потім вже вони звикають одна до одної.
Угу.
Ага, так. Ага, окей. Ми вовремя. Да, це чистенькі, помиті. Зараз їх розкладуть, а потім буде їхати молочне таксі і буде наповнювати їх молоком. Да, ну молоко це само собою.
Інстинкт це просто, да?
Ні, ну молоко це основний ра- раціон, а це щоб е, запускати роботу.
Ні, ну вони ж не голодні, якщо в них є.
Ну, що, це тако можна теж.
Привіт. Так, тут вже чекають їсти.
Ого.
А це для чого?
А щоб не задувало. <laughs> Да. Це саме перше випило. І випаєш.
Це той, який сошку не смокче, да?
Да. Дренчер називається.
І е, людині потрібно буде зупинитися і його випоїти.
Да, да, і, в, да, і вручну випоїти, да. Що це поганенько є, бачите, ще є трошки. Ну, не знаю, що, що, що з ним робити.
Он виливає молоко, да?
Угу.
вісімдесят корів?
Да, вісімдесят корів одночасно.
А скільки у вас тут людей працює?
Чотири оператори машинного доїння і один слюсар.
Корова видоюється ще там за три-чотири хвилини. Тобто десь уже там на середині вже корова не, не доїться. Да, є такі, що там багато молока чи повільна молоковіддача, то та корова може ще тут у кінці стояти і додоюватися. Тоді карусель зупиняється, всі чекають, ну, це, це, це все автоматично. І як тільки вона видоїлася, карусель рухається далі.
Це перше молоко, так?
Ну, це типу як підготовка, типу як масаж, перві струйки, да, типу, подивитися, чи нема там сира, якщо сир, то це мастит.
Зливають.
Відбираємо проби.
Це молоко з, з маститних корів, тобто хворі.
Ну, по молоку видно, да, що?
Да, тобто
Угу.
Да, воно
такі сирні хлоп'я.
навіть буває. Ай,
Даже з кров'ю інколи буває, да?
яке воно.
Коротше,
Буває навіть з специфічним запахом.
Угу.
да.
У нас є, можна сказати, свої ціо.
Стафілококи, стрептококи. Знаючи збудника хвороби, ми знаємо, чим його лікувати. Бо можна лікувати тим антибіотиком, але цей антибіотик абсолютно безсилий при цьому збуднику.
А він буде не дуже.
Тому спочатку потрібно знайти збудника, тоді вже визначити, яким антибіотиком його лікувати. Вона доїться окремо, да. Вона доїться з усіма, але на бачок. Ну, це, як, це якщо її тут визначили на каруселі, то її доять на бачок, а далі вона йде у лікувальну групу цю маститну, і вона тоді доїться в кінці, після всіх разом з такими, як, як і вона, да.
Угу. От у дівчат чотири години безперервної роботи, да?
Да, ну вони міняються, типа.
На процеси міняються.
Да, да. П'ять годин, да.
Офігеть. І це зміна тільки п'ять годин?
Ну, там, ну, ну, там є паузи, да. Там між групами є там віконечко, там, ну, то есть, да, якщо все нормально, то
Якщо все нормально, то ми
Ну, а взагалі ви на зміну виходите
паузи є, да.
виходить шість годин, я, ну, якщо не падають корови, а так,
На шість, на два, на десять.
на шість?
да.
Потрогайте.
Можна?
Це хороша корова?
Я в селе доила. А ей не больно?
Ні, ні, оцю візьміть, я так давіть і, і тяніть.
А чого їй больно?
Ні.
Просто двома пальцями прижали.
О, отак.
О.
Я, у меня получилось.
Отак, і все.
А ей не больно?
Ні, та вона кайфує, ви що? Вона ж туди раді цього йде.
Боже, какая приятная. <laughs> Я в селе доила.
Вона ж думає, що, що це телятко в неї смокче.
Да?
Да.
Вот на цьому процесі скі...
Десь півгодини.
Ну, група. Кожні півгодини, так?
Півгодини, да?
Да?
Плюс-мінус там.
А ви, а потім ви на якісь інші процеси йдете?
Тоді я туди, отут із
Тобто ви на зміні всі взаємозаміняємо, да?
Да, вони міняють по очереді. Сіна. Для того, щоб краще. Ми перетираємо все на максимально мілку фракцію. Тому ми придбали таку установку, на якій ми зараз подрібнюємо тюки сіна та соломи. Можемо підійти ближче і подивитися. Чим мілкіша фракція корму, тим більше поживних речовин з нього отримає корова, тим краще воно усвоюється. Такі мілке. Ми максимально все перетираємо. І тоді корова менше витрачає енергії на на перетравлення, а більше витрачає енергії на, на вироботку молока.
Продукування молока.
Да. Це тут ми зберігаємо різні компоненти: соєва макуха, соняшниковий шрот, кукуруза меляна і сою ми жаримо і дробимо.
Ага, чую запах смаженої сої.
Да, да, да.
Зараз, мабуть, так цей процес іде, тому так пахне.
Да, зараз, да, да, да. Вона. Так, де це вона? Ага. Ну ось, жариться. Ось це вона. Ось така тепленька.